Треті у світі призерами чемпіонату світу із самбо стали прикарпатські спортсменки Олена Сайко та Марія Остапюк. Вони змагалися в Японії, а от на пероні Івано-Франківську їх зустрічали спортивні функціонери, тренери, представники Надвірнянської школи самбо. Уже вп'яте привозить на батьківщину світові нагороди самбістка Олена Сайко, 27-річна вихованка Надвірнянської спортивної школи Олімпійського резерву, зізнається, чемпіонські нагороди виборювала на найбільш престижних першостях. Наразі заповітна мрія – отримати золоту медаль. Відтак має неабиякий стимул для подальших тренувань.
Я була впевнена, що я переможу. Я себе налаштовувала трошки на трошки кращий результат. І в мене був план в фінал вийти, але чуть-чуть не склалося. Ну, за тройку я виграла, чесно, навіть не пам'ятаю, з яким рахунком, але поєдинок я поставила досить грамотно, там було, ну, багато кидочків. Ну, я сама своєю сутичкою я задоволена.
Економіст за освітою, спортсменка за покликанням, 23-річна Марія Остапюк на секцію самбо прийшла 11-річною школяркою. Нині вона неодноразовий призер чемпіонатів Європи. А от бронза світу вже друга в її колекції після трирічної перерви.
Тренер написав план, ми під нього працювали, зарядки ранкові, три тренування в день. Ну, напружено, звичайно, готувалися.
Обидві спортсменки – вихідці з Надвірнянської ДЮСШ Олімпійського резерву. Японське місто Наріта стало щасливим для дівчат, вважає їхній наставник Тарас Вінтоняк. І радіє з того, що спортивні прапори Прикарпаття на світовому турнірі захищав саме цей дівочий дует.
Відчуваю гордість за наших дівчат, за нашу область, за нашу країну в цілому. І наші дівчата, українці, їм показали, що не важливо, що це їхній вид спорту, а вони можуть займати призові місця.
Наразі самбо не вважається олімпійським видом спорту, однак фахівці переконують, включення його до олімпійської програми лише справа часу.
Самбо в перспективі має всі можливості зараз стати олімпійським видом спорту, тому що його розвивають в дуже багатьох країнах світу, воно популярне, це популярний вид боротьби. І тому ми сьогодні зустріли наших двох призерок чемпіонату світу з тим, що ми маємо надії, що вони будуть представляти Івано-Франківщину не тільки на чемпіонаті світу, на чемпіонатах Європи, а і Олімпійських іграх в майбутньому.
Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.